Добрий день, шановні колеги! Рада вас вітати! Сьогодні хотіла би представити вам досвід нашого З Д О у освоєнні однієї з платформ. Ростуть діти, потрібно рости і нам. Особливо актуальна фраза у наш час змін та викликів. Однією з таких точок росту для педагогів є освоєння електронних освітніх платформ та впровадження їх в діяльність закладу дошкільної освіти. Однією з платформ, яку ми найбільше використовуємо у нашому З Д О, є дошка Padlet. І сьогодні пропонуємо розглянути її як дієвий інструмент для методичної роботи. Дошка Padlet – це інтерактивна віртуальна онлайн-дошка, сервіс для спільного редагування та зберігання інформації. Платформа Padlet була створена для бізнес-компаній з метою організації середовища для людей, які працюють над одним проєктом. Сьогодні платформа активно використовується освітянами для здійснення освітнього процесу. На дошку можна розміщувати різноманітні види контенту, робити текстові нотатки, завантажувати фото, відео, аудіоматеріали, робити посилання на сторінки інтернет або ж на інші дошки Padlet. Також дошка містить вбудовану пошукову систему, через яку також зручно додавати різноманітні файли. Виникає запитання, чи це безплатно. Сервіс дає змогу створити п'ять безплатних дошок. Для спільної роботи можна долучати педагогів за допомогою налаштувань конфіденційності. Дошка працює на різних пристроях – комп'ютері, телефоні тощо. Також на дошку можна розміщувати нову інформацію, стирати вже не потрібно, і для цього не потрібно створювати іншу дошку. Які ж є ідеї використання Padlet у З Д О? Це ведення методичної роботи, реалізація річного завдання, організація дистанційного навчання, співпраця з батьками, майданчик для розміщення матеріалів, проведення тренінгу, семінару, консультації, формулювання очікувань, здійснення рефлексії, майданчик для ідей, думок, поглядів, підготовка плану роботи на рік, організація конкурсу, систематизація матеріалів творчої групи, підготовка виставки до педагогічної ради.
Пропонуємо вам розглянути досвід впровадження дошки Padlet у методичну роботу в нашому З Д О. Ми використовуємо дошку Padlet для розміщення різних корисних матеріалів. Часом буває складно пригадати, за допомогою якого ресурсу з тих, на яких було пройдено вже навчання, буде легше, простіше та ефективніше виконати певну роботу. Така дошка допоможе це легко зробити та зібрати усі корисні посилання. Також дошку можна використати для систематизації матеріалів за звітами атестації. На дошку можна розмістити усі сертифікати, конспекти занять, фото, відеоматеріали, необхідну документацію, яка стане в нагоді при атестації. Звісно, однією з найважливіших дошок є впорядкування віртуального методичного кабінету. Наповнення такої дошки залежить від плану роботи З Д О, а також індивідуальних особливостей та потреб колективу. У нас створені такі розділи методичної роботи: реалізація річних завдань, річний цикл педагогічних рад, розклад, таблиця участі педагогів в методичній роботі З Д О, корисні покликання, школа молодого педагога, школа медіаграмотності, номенклатура педагога З Д О, сторінка психолога, творча група, інформація щодо тижня безпеки. Така дошка створюється на певний період часу. У нас була на період березень-травень, коли ввели воєнний стан та садок працював у дистанційному режимі. Та зараз створена на поточний навчальний рік. Ще однією ідеєю є робота над реалізацією річного завдання. За допомогою такої дошки ми можемо розміщувати матеріали усіх методичних форм роботи, які проводяться офлайн для опрацювання та виконання завдань. Також завжди є доступ до розділу тематичного вивчення, де розміщений план, методичні рекомендації, вказівки, анкетування, положення про конкурс тощо.
Є можливість проаналізувати відкриті заняття, а також зберегти усі матеріали педагогічної ради. Це є своєрідний кейс для реалізації річного завдання. Педагоги мають можливість завжди мати це під рукою і в будь-який момент скористатися. Ще однією знахідкою роботи в дошці Padlet є співпраця з батьками. Ця дошка стала сучасною альтернативою папкам-консультаціям, папкам-пересувкам тощо. Педагоги, відповідно до плану, розміщують на дошку актуальні поради, пам'ятки, консультації спеціалістів, які всі зберігаються в одному місці. Також на цій дошці реалізується одна з форм роботи, передбачена в програмі та плані роботи нашого З Д О, це звіти організованої діяльності зі здобувачами освіти, режимних моментів тощо. За допомогою дошки є можливість провести фотоконкурс. Це дає змогу не лише зібрати фотографії в одному місці, а й провести відкрите, прозоре голосування та визначити переможців. Одним з конкурсів, який організовувався в нашому З Д О, став фотоконкурс «Сімейні рецепти здорового харчування». Розглянемо детальніше дошку для організації дистанційного навчання. Як ви можете побачити на екрані, для кожної вікової групи створена своя дошка. Педагоги наповнювали дошки новими даними, створювали власні пости. Педагоги пропонували батькам завдання, бесіди, посилання на власні блоги, ютуб-канали, створювали ку ар коди з посиланнями на свої напрацювання, лепбуки, онлайн-ігри, посібники, презентації тощо. Така дошка дає змогу не лише звітувати про свою діяльність, а й поділитися творчими знахідками з колегами. Ще однією з ідей використання дошки Padlet є обмін думками та ідеями. У нашому З Д О реалізовували відому технологію «Стіни, стеля, підлога, що розмовляють». І однією з ідей стало прикрашання не лише груп, а й підсходинкових маршів.
Для реалізації цієї ідеї було запроваджено челендж «Я б створила такі рекреації». Педагоги протягом певного періоду часу наповнювали дошку своїми знахідками. Таким чином, ідеї не повторювалися та були дуже різноманітними. Що ж, продовжимо. На дошці можна також організувати обговорення очікувань та сподівань. З її допомогою можна легко розпочати консультацію, майстер-клас та оперативно дізнатися про очікування його учасників. Під час дистанційного навчання методична робота також проводилася в дистанційному форматі. І відповідно до плану роботи З Д О на дошці було проведено тренінги, семінари та консультації. Це давало можливість поєднати зображення та текст в інтерактивний формат. Зокрема, було проведено заняття з елементами тренінгу за звичною структурою такого формату роботи, але лише на дошці Padlet. Також своєрідною мотивацією опрацювання матеріалів семінару стала дошка з рефлексією. Це відбулося за допомогою прийому плюс-мінус цікаво. У стовпчик плюс педагоги після опрацювання могли записати усе, що їм сподобалось на семінарі, було цікавим та корисним. У розділ мінус те, що не сподобалось, здалося важким, незрозумілим або ж нудним. І у розділ «Цікаво» педагоги записували факти, про які дізналися з семінару і що б ще хотіли дізнатися. Таким чином, інформація була опрацьована більш детальніше. Отже, дошка Padlet – це новий погляд на звичні речі, місце для розвитку та простір для співпраці. Дякую за увагу!